Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». Гості нашої студії Олександр Лемешко, виконуючий обов'язки голови Полтавської обласної ради, та Олександр Глазов, радник голови Полтавської обласної ради з питань партисипації та молодіжних питань. Сьогодні говоримо про молодіжну політику, яка вона в умовах воєнного стану, в чому полягає її суть. Олександр Миколайович.
Ну, дійсно, на сьогодні дуже такі складні умови, і вони накладають на все, на всі сфери життя, в тому числі і на молодь, на освітні заклади, на спортивну інфраструктуру. І на сьогодні у нас справа в тому, що спочатку була, ну, такі ковідні складні етапи, зараз війна, і в цих складних умовах діти у нас навчаються, в цих складних умовах діти лікуються. До нас дуже велика кількість переїхала внутрішньо переміщених осіб, і аналогів такої області, де б така кількість переїхала, в Україні на сьогодні немає. І це також додаткове навантаження і на комунальні заклади, і на освітні заклади, і на заклади медичної сфери. Дійсно, дуже все складно на сьогодні, але я думаю, що якщо дивитись в перспективу і дивитись в майбутнє нашої країни, то я думаю, що на сьогодні поряд з пріоритетом забезпечення кордонів і щоб агресор залишив нашу територію і ми відновили мирне життя, на другому місці, як для мене, це ж таки молодь. Я цікавився, що після завершення війни в тих країнах, де відбувались бойові дії, перш за все це досвід Ізраїля, інших країн, то після завершення бойових дій дуже великий відсоток психосоматичних захворювань, і в тому числі серед дітей, це приблизно через 1,5-3 роки якраз дуже великий, фактично, діти, які потребують психологічної допомоги, медичної, психіатричної допомоги. І серед шляхів подолання оцих ризиків, скажімо так, все ж таки залишається нормальна комунікація в сім'ї, нормальна процедура, процес навчання, Ну, заняття спортом, якісь творчі гуртки там і так далі. Тому це все на сьогодні повинно існувати. І, на жаль, оці процеси, в тому числі військові дії, якщо ми констатували, що, ну, сьогоднішнє молоде покоління – це діти приміщень або діти задніх сидінь, тому що малорухливий спосіб життя, то на сьогодні укриття, скажімо, перебування в приміщеннях, обмеження міського освітлення в вечірній час, все це, ну, на жаль, негативно впливає. Тому я думаю, що і наші педагоги, і наші батьки повинні дбати про те, щоб все ж таки дитина розвивалась, дитина читала книжки, дитина займалась спортом і, відповідно, у разі потреби отримувала відповідну психологічну або медичну допомогу. І особливо там, де діти з Харківської області, з Сумської області, з Запорізької області, які перебували в зоні бойових дій, то до них, відповідно, треба, ну, додаткова увага, додаткові потреби і для того, щоб, ну, якомога зменшити цей негативний вплив війни на дитячий організм, на дитячу психіку. Тому я думаю, що це, ну, це повинно бути пріоритетним. Дуже приємно, що на сьогодні у нас працює театр, працюють наші заклади, де можна почути класичну музику. У нас працюють бібліотеки, можливо, трошки в обмеженому форматі, але все ж таки працюють. І, відповідно, ті там і конкурси, і або навчальні якісь форми, або творчі якісь зустрічі. Ну, треба все ж таки активізувати це для того, щоб зменшити негативний вплив цього стресового фактору війни на дитячу психіку. І ми повинні отримати новий досвід для того, щоб, ну, наше майбутнє було більш-менш зрозумілим в цьому сенсі. І на сьогодні Полтавська область, на жаль, приблизно 11 тисяч дітей перебувають за кордоном. Відповідно, більш складна процедура навчання, тому що вони намагаються зберегти зв'язки з закладом освіти в Полтаві або в Полтавській області. Це дуже великий відсоток, тому що в минулому році більше 12 тисяч це були випускники, які брали участь в ЗНО. Тобто це фактично покоління випускників 11 класів випуска. Ми повинні зробити все, щоб ці діти повернулись з-за кордону. Дуже приємно, що майже на 95% викладачі закладів освіти середньої, в тому числі, які виїхали, вже повернулись.
І відповідно продовжують працювати. Тому наше завдання лише підтримувати заклади освіти, забезпечити їх нормальний розвиток. У нас достатньо спортивної інфраструктури, у нас є і діє в області, в тому числі є регіональні підрозділи Малої академії наук. Тобто форм і способів реалізації достатньо, я вважаю. Тому треба спрямовувати батькам, педагогам, викладачам свою діяльність, враховувати ці реалії.
Дякую. Олександр.
В умовах війни я хочу так сказати, що в принципі кожна людина, в тому числі молода, зіштовхнулася з нерозумінням ситуації, що робити, як поступити, куди їхати чи не їхати, залишитись, іти і так далі. Пройшовши цей етап, швидко він пройшов, тому що швидко, особливо молоді люди, почали включатися в процеси волонтерства, допомоги, колотили коктейлі Молотова, грузили, вигружали, передавали, йшли, записувались ТРО і так далі, тому подібне. Наступний етап уже, коли це все багато внутрішньо переміщених осіб пішло, багато молоді повернулось до батьків там в села, в територіальні громади. І настав наступний етап, коли там гроші трохи витрачалися, які там були трохи зароблені, і в принципі постало питання, як жити далі і що робити далі, тому що життя більшості молодих людей змінилось кардинально, в принципі, як і кожного українця. І всі розпочали думати. Приємно задивитись зараз все-таки, що більш багато молодих людей, які переїхали з великих міст в села, не просто сиділи, почали, наприклад, маючи досвід там роботи баристою в кав'ярні чи ще десь, ведення якогось свого невеликого бізнесу, почали його запускати в громадах, в маленьких, в селах. Знаю багато прикладів такого. <clears throat> Активно працювати і працюють зараз з міжнародними організаціями, фондами або всеукраїнськими благодійними організаціями. І, в принципі, молодь від 16 до 35, наступний етап уже зараз з більшістю, коли спілкуєшся, всі зараз зрозуміли, що треба жити наповну, не витрачати з впевненістю і з користю витрачати кожну хвилину свого життя, тому що, на жаль, ніхто не знає, коли воно може скінчитися. І, в принципі, етап того, що дуже велика кількість одружень, молодь зараз дуже активно знаходить собі сім'ю, заводить дітей, і це, ну, гарний розвиток в цьому напрямку. Тому Приємно, що зараз ми працюємо і з обласною радою, дякуючи депутатам, запускаються такі організації, які направлені на допомогу, консультування, роз'яснення інформації, та яка корисна в сьогоденні для молоді. Тому що більшість молодих людей, в принципі, створюючи сім'ю, створюючи, заводячи дитину, не знають, де оформити документи, як його оформити, там, допомогу отримати онлайн. Зараз у нас документи також роз'яснення і багато-багато. Необхідно зрозуміти, що за молоддю вже не майбутнє, за молоддю сьогоднішній день. І, в принципі, те, як ми сьогодні пропрацюємо з молодою людиною від 16 до 35 років, буде залежати наступний день і в підтримки ЗСУ наших, тому що чим більше підприємств вони відкриють, чим більше роботи зроблять і задонатять для ЗСУ, зрозуміють, ну, більшість вже і так розуміють, але все одно добиватися розуміння ще більшого підтримки державної, наскільки важлива молодь в територіальній громаді, в області, в районі, в Україні, і дія кожної молодої людини, осознана дія, тому що от боротьба йде в Росії, там зверху сказали, як треба, а так, значить, і должно бути. А у нас випрацьовується демократія пряма вже, коли ми, кожен включається, кожен говорить свою думку, випрацьовується спільне рішення і йдемо до спільної мети.
Якщо говорити загалом про інститути молодіжної діяльності і можливості для молоді в області, от ми сказали там про те, що спочатку, ви ж пам'ятаєте, все закрилося зразу, стало на стоп. Сьогодні ми не знаємо, коли завершиться війна, коли ми переможемо, через те, якби ми повертаємося до такого, якщо можна сказати, нормального життя, яке ненормальне. От гуртки, там, я не знаю, там якісь спортшколи, вони ж всі, по суті, відкриті, я правильно розумію, чи ні? От які йдуть обмеження тут і молодіжні програми. Я так розумію, що на рівні області вони є, вони були. Наскільки вони виконуються, не виконуються, наскільки вони скорочені, не скорочені, які виникають, можливо, проблеми в цьому напрямку?
Ну, на сьогодні додатковою умовою існування будь-якого закладу, чи то освітнього, чи то дитячого, чи то розважального, є умова наявності укриття. Тому Або заклад має своє укриття, або користується укриттям сусіднього приміщення, або сусіднього закладу. Це може бути в тому числі державні підприємства, це можуть бути комунальні інші заклади. Тобто невелика відстань і можливість своєчасно добратися до безпечних, відносно безпечних умов. На сьогодні, ну, принаймні те, що фінансується з обласного бюджету, всі заклади, ну, наприклад, ОЦВУМ, Мала академія наук, все фінансується, все працює, ну, відповідно з урахуванням обмежень з приводу повітряної тривоги там, чи електропостачання, але кошти перераховуються і, ну, депутатські комісії в тому числі відслідковують механізми і контролю за використанням коштів, спрямування цих коштів. Тому ну, на сьогодні це ми, ну, скажімо, слава Богу, тилова область і, ну, гуманітарне навантаження сусідніх областей, тому, відповідно, додаткові, відповідно, навантаження на бюджет, але я думаю, що на сьогодні не стоїть питання коштів, коли ми надаємо, протягуємо руку допомоги харків'янам, сумчанам, чи людям з Бахмута, чи з Маріуполя. Це ті категорії, які на сьогодні у нас проживають, і більшість, певний відсоток вже люди працевлаштовані на сьогодні і в громадах, і в обласному центрі. Тому ми дбаємо про те, щоб ця інфраструктура працювала нормально.
Угу.
Ну, звісно, в наших реаліях кошти, які раніше спрямовані були там на молодіжні заходи, вони не використовуються. І зрозуміло, я навіть ніколи не чув, щоб хтось там дорікав цим. Всі розуміють, що це.
Ну, мається на увазі, на які заходи трошки детальніше?
Ну, наприклад, раніше з бюджету проводився конкурс для громадських організацій на реалізацію там якихось проєктів, які були там або попередньо, або новостворені і так далі.
Угу.
Але зараз, в принципі, дуже велика кількість міжнародної допомоги, якою можна користуватись любій громадській організації.
Міжнародні організації, більше 600 мільйонів лише допомога Полтавській області для внутрішньо переміщених осіб. Це все. Це і харчові продукти, це і кошти, це і гігієнічні засоби, це в тому числі технічні прилади, це в тому числі оплата комунальних послуг. Ну, аналогів немає, щоб ми, ну, це надзвичайно великі кошти, надзвичайно велика допомога.
Тому трішки переформатування є, і не весь той обсяг, який раніше був, але це логічно і правильно, я так вважаю. І тому зараз ми активно працюємо і роз'яснюємо інформацію про те, як співпрацювати. У тих, у кого є досвід, в принципі, вони і так знають, як це робити.
Угу.
А Загалом молода людина дуже багато пооткривалась програм стипендіальних, онлайн навчань, консультування там або з грантовим виграшом на реалізацію якогось проєкту культурного чи там бізнесового. Це все є. І зараз ми активно працюємо над тим, щоб проводити тренінги і роз'яснювальну роботу. Навіщо молодій людині або ставати членом якоїсь громадської організації, благодійного фонду, чи створювати власну громадську організацію, яким чином вона може приймати участь і працювати, залучати міжнародні кошти для розвитку не тільки там свого оточення, допомоги там або внутрішньо переміщених осіб, або допомоги в розслідуванні і записах, як війна відбувається в Україні, є багато зараз на цьому напрямку, або збереження культурної спадщини і так далі, тому подібне. Тому такі проекти також, як бюджет участі, наприклад, поки що не діє. І інші такі гарні проекти, там шкільний бюджет участі, екологічна ініціатива. Але, в принципі, я ж говорю, що якщо зараз ми ще активніше включимося на роз'яснення і збільшимо кількість громадських організацій в територіальних громадах, тому що я вивчав це питання, в принципі, на жаль, не всі територіальні громади ще, якщо в області є вже розуміння і робота активно проводиться в цьому напрямку, то дивлячись територіальні громади, не всіх є навіть заступник там чи відповідальна особа по молодіжній політиці. Немає громадських організацій в деяких територіальних громадах. Це показує те, що люди не включені і не знають, як працює цей інструмент і цей механізм залучення зовнішніх інвестицій, коштів і допомоги. І створення консультативно-дорадчих органів, які дуже важливо, і вже ще до війни були прийняті відповідні рішення, які підрозумівали, що кожен орган місцевого самоврядування повинен мати молодіжний такий консультативно-дорадчий орган. І дуже мала ще кількість територіальних громад в області, які мають даний орган. І будемо зараз завдяки тому, що створений Молодіжна рада Полтавської обласної ради, яка розпочне цю роботу і поїде в територіальні громади разом з депутатами чи очільниками працювати і знаходити цих молодих людей, навчати їх і допомагати їм розвиватись в цьому напрямку.
І, власне, до молодіжної ради, при Полтавській обласній раді. Вона була створена під час воєнного стану. Що це за орган, які цілі, які завдання і хто туди потрапляє, хто їх вас обирає, я не знаю, як.
Угу. Консультативно-дорадчий орган створений на підставі типового положення, яке було затверджено Кабінетом міністрів. В тому положенні розписано чітко їхні повноваження. Якщо коротко розказати, це консультативно-дорадчий орган в даному випадку обласній раді.
Угу.
Такий орган був також створений при міській раді, при Кременчуцькій міській раді також. Такі органи являються членами, можуть бути присутніми на депутатських комісіях, можуть надавати пропозиції для розгляду, можуть надавати своє консультативне там пояснення з питання, яке стосується молоді.
Скільки людей входить в цю раду?
В цю раду, відповідно до затвердженого положення Полтавською обласною радою, кількість 15 чоловік на 2 роки.
На який термін?
І голова обирається також на 2 роки. Яким чином обиралися це? Було оголошено через засоби через сайт обласної ради, через інстаграм-сторінки офіційні студентської ради міста Полтави, Кременчуцьких молодіжних організацій, там районних, листи надіслані через управління молоді обласної державної військової адміністрації, розіслані листи про те, що приймаються кандидати.
Формується такий орган, так? Угу.
Так, там була заявка, була сформована ініціативна група, яка займалася прийомом документів, аналізом його. Подалось більше 35 осіб. Потім, де ви знайшли недоліки, допрацювали і були прийняті всі документи на 35 осіб. Потім було оголошено установчі збори, які відбувалися в коледжі імені Лисенка.
Угу.
Там відбувалися вибори, всі 35 чоловік обирали з їхнього числа 15 делегатів, членів молодіжної ради.
Хто їх обирав?
35 чоловік, які зареєструвались кандидатами. Оці всі 35 кандидатів в члени молодіжної ради обрали тільки 15.
Угу.
Всі, хто...
Тобто вони самі між собою обиралися, я правильно розумію?
Так, так.
Угу.
Це були шкільна молодь, студентська молодь, представники спорту, представники університетів, представлені громадські організації, і в тому
У них всіх громадських організацій різні. Да.
Молодіжних я маю на увазі.
числі великий відсоток – це представники з громад.
Да, да.
Тобто це Котельва, це Кобеляки, це Миргород, тобто, ну,
Пирятин. Так.
Угу.
І потім обирається голова, хто голову обирає і хто став
Голову вже обирають 15 чоловік, які обрані членами молодіжної ради з числа 15 чоловік. До речі, всі ті люди, які от не ввійшли в 15 чоловік в склад, в разі виключення або виходу з членства одного якоїсь людини, то входить наступний за рейтингом людина. До речі, за 15 якраз там голосували, була однакова кількість і обрали члена від Котелевської громади. Обрали голову з числа 15 чоловік, обрали секретаря, першого заступника і голову.
Хто голова?
Головою став Дмитро Томенко. Він являється на сьогоднішній день представником молоді ПРООН, являється головою громадської організації, який представляє інтереси міжнародної організації Erasmus по стажуванню молоді Erasmus+. Він являється і фасилітатором багатьох міжнародних програм і був головою студентської ради Полтавського державного аграрного університету. На сьогоднішній день він працює проєктним менеджером в Полтавській асоціації бізнесу.
Я так зрозумів, що це є консультативно-дорадчий орган для обласної ради. У мене питання, що для цього молоді? От я молода людина, і в мене виникають якісь питання. Я можу звернутися до вашої ради, щоб мене проконсультували?
Ну,
Чи десь
Обов'язково.
я можу
спрямували, можливо?
Так.
сказати, от скажімо, молодь вважає, що недоволі розвинута інфраструктура для того, щоб пересуватись містом велосипедом, а не на автомобілі. Да? Відповідно, вони починають працювати з депутатами, з комісією профільною, з бюджетною комісією, висловлюють свою пропозицію, можуть висловити свою пропозицію під час сесійного засідання. Відповідно, депутати підтримують або не підтримують. Вони можуть ініціювати створення нових конкурсів, вони можуть ініціювати створення, скажімо так, наглядової ради в якомусь закладі, можуть входити в структуру наглядової ради і впливати вже, допомагати депутатам формулювати якусь позицію або пропозицію для того, щоб впливати на діяльність того чи іншого підприємства, особливо якщо це стосується освіти, стосується спорту, стосується, там, скажімо, інших таких проєктів, там, де інтереси молоді повинні бути представлені. Тому я думаю, що надійшла пора, щоб ця молодіжна рада була більш представлена В таких органах місцевого самоврядування. І я думаю, що вони будуть співпрацювати і не лише з депутатським корпусом обласної ради, але і з представниками депутатського корпусу громад, і депутатського корпусу міст Полтава, Кременчук, Горішні Плавні, Миргород, Зіньків і так далі. Тим більше, що зараз у нас відкриваються заклади вищої освіти, переїхало дуже багато закладів освіти і до Миргорода, і до Зінькова, і до Лубен. Тому, відповідно, значно стало більше такої активної молоді, і, відповідно, природно, що вони ввійшли в структуру обласної ради.
І, звісно, люба молода людина області може звернутися, або навіть не, якщо вона знаходиться не в області, а, наприклад, молода людина за кордоном і бачить якийсь прикольний проєкт, корисний, і вона вважає, що він може бути реалізований в нас в області. Молодіжна рада створила свої офіційні сторінки і в Фейсбуці, в Інстаграмі. Зараз активно працюють над Смарт-регіон для того, щоб додати там також взаємодію онлайн з молоддю. І, в принципі, телефони також є. Можна заходити, підписуватись в Інстаграм Молодіжна рада Полтавської обласної ради, і в Фейсбук, писати їм зауваження, пропозиції, ідеї, долучатися до роботи, до заходів. І, в принципі, ну, спочатку зараз вони йдуть шляхом навчання також, тому що це перша молодіжна рада. Вони зараз знаходять фасилітаторів, отримують навчання самі також і розпочинають зараз, формують план роботи. Але постійно приймаються заявки, приймаються ідеї молоді і буде розпочинатися робота по їх реалізації. Вже і реалізовані проекти є спільно з студентською радою міста. Ось провели вони школу органів студентського самоврядування для міста Полтава. Зараз готується школа для громадських організацій, з якою можна буде їхати в громади і навчати людей, що таке грант, як приймати участь, як написати його, проєкт любий, знайти.
В тому числі, вибачаюсь, з молодіжними організаціями сусідніх областей, брати якісь цікаві кейси, пілотні проєкти, запроваджувати цей досвід в нашому регіоні, ну і співпраця з міжнародними партнерами.
Так.
Тому, я думаю, тут буде певний поштовх такої розвитку молодіжної політики в області.
Мені залишається подякувати вам за те, що завітали сьогодні до нас в студію, побажати вам плідної роботи, подякувати нашим глядачам за увагу. Побачимося.